Середа, тринадцяте вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! В ліцеї номер два відкрили новий ресурсний центр для дітей з особливими освітніми потребами. Дві сенсорні кімнати облаштували спеціальним обладнанням для стимуляції психологічного, інтелектуального та емоційного розвитку. Нині в ліцеї навчається тридцять чотири дитини з різними нозологіями. Тут з ними займаються вчителі-реабілітологи, дефектологи, практичні психологи та логопеди. Над цим проєктом у школі працювали п'ять років.
П'ять років тому, коли я прийшла на роботу в цей заклад, це приміщення було в аварійному стані. І з'явилася така ідея, оскільки все більше і більше дітей з особливими освітніми потребами, а ті приміщення, де ми їм надавали послуги, вони розраховані лише на роботу однієї дитини, да, з педагогом. Тому виникла ідея це приміщення відремонтувати і зробити з нього ресурсний центр. Надзвичайно важливо надавати корекційні послуги для дітей з особливими освітніми потребами, тому що вони мають успіхи у навчанні, вони розвиваються, вони долають свої труднощі. Ми маємо вже перших успішних випускників. Дівчинка цього року закінчила дев'ятий клас, поступила в коледж. Ми щоразу, щороку аналізуємо успіхи наших дітей, і нас це радує. Ми бачимо результати своєї роботи. Тому у нас була велика мрія, щоб ресурсний центр був великий і відповідав потребам кожної дитини. І нарешті ми це маємо завдяки спільній дружній роботі.
Вечір пам'яті Євгенія Ролдугіна відбувся у Хмельницькому. На захід, який організували у ліцеї імені Артема Мазура, завітали друзі та знайомі полеглого захисника. Під час події зібрали близько десяти тисяч гривень. Усі кошти передадуть побратимам героя, бійцям п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Нагадаємо, Євгеній Ролдугін – учасник Революції Гідності, АТО, ООС, бойовий медик. Він загинув одинадцятого вересня минулого року на Луганщині, рятуючи поранених побратимів.
Женька або Тунгус – саме так називали рідні та друзі Євгенія Ролдугіна. Сьогодні вони завітали на вечір пам'яті героя. Пригадують, у дитинстві Євгеній був непосидючим. Професійно займався дзюдо, футболом, панкратіоном та найбільше любив джиу-джитсу. Класний керівник Інна Чиговець пригадує, в школі найбільше цікавився географією та історією.
Женя був дуже простий, дуже щирий, дуже відкритий хлопчина. Знаєте, от оце як є в історії, да, князь Святослав, коли він йшов на ворога, він казав: «Іду на ви». От такий був Женя. Мені вже потім діти як розповідали історії такі цікаві, вони ж мене боялися, класного керівника, трошечки, бо я була строга. І вони казали, що Женька завжди воював. От на перервах він воював.
Тобто раптово на уроці могла летіти граната в вигляді якоїсь бумажки. То він вихватував лінійку і з ножом кидався на абразуру, але він казав часто, от коли хтось хотів вступити з ним в суперечку чи в бійку, то він казав: не чіпай мене, тому що зараз я дам здачі. Тобто він був дуже чесний.
Євгеній Ролдугін був учасником Революції Гідності. Після подій на Майдані у дві тисячі чотирнадцятому році він пішов на фронт.
Він дійсно хотів бути військовим. Дійсно, дуже хотів бути військовим. З самого дитинства приходжу додому, шафи, столи, дивани, все накрито білим простинем. Посеред діти бігають з цими солдатиками. Там вони це сніг, це вони по горах сходять, вони долають якісь перешкоди. Ви знаєте, це настільки було цікаво дивитися, як вони розвиваються, і Женя як командир, це от він керується йому, це перший клас. І так ця дитина виховувалась. Йому це було дуже цікаво. Але серце в нього було дуже велике. Він вміг, він допомагав всім.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році Євгеній написав книгу, яку назвав «Час відважних». Презентувати повість автор планував самостійно, та через повномасштабну війну цього зробити так і не встиг.
Ми самі не очікували, що його талант наскільки яскраво проявиться. Адже він пройшов горнило війни і саме на основі своїх спогадів, своїх спостережень, себе як воїна він передав ось все це у книзі. Це має бути настільна книга для кожного педагога наразі. Це має бути настільна книга для майбутніх захисників України. І це просто дань пам'яті нашого Жені.
Бойовий медик Євгеній Ролдугін загинув одинадцятого вересня минулого року на Луганщині, рятуючи поранених побратимів.
На таких вечорах пам'яті ми згадуємо, ми шануємо батьків, шануємо родину, котра доклала максимально зусиль до виховання наших бійців, до виховання наших героїв. Але ми дуже хочемо, щоб діти на таких вечорах, чуючи про героїчний військовий чин, знали, що свою Україну треба боронити. Боронити зі зброєю, боронити інтелектуально, боронити на всіх шляхах, тому що ми разом всі є народ, якого правди сила.
Під час заходу вдалося зібрати близько десяти тисяч гривень. Усі кошти передадуть побратимам Євгенія, бійцям п'ятдесят четвертої окремої механізованої бригади. Олександра Семенюк, Марія Шевчук. Новини міста.
Хмельницька майстриня Катерина Дзендзюр виготовляє унікальні ляльки-обереги в українському вбранні та камуфляжі. Першого зайця в стилі тильда створила ще під час навчання в училищі. Зараз для цього вивчає історію українського одягу. А ще робить ляльки для військових та родин полеглих героїв. Є такий оберіг і в головнокомандувача зе ес у Валерія Залужного. Екологічні іграшки майстрині виставляють на благодійних ярмарках на підтримку армії.
Одна з останніх ляльок це е, замовила е, жінка, яка втратила свого теж коханого чоловіка. І вона така, таку мені зробила пропозицію, запитала, чи я змогла би вшити пасмо волосся в ляльку. Вони хотіли мандрувати разом по світі, мали там собі конкретні якісь місця. Ну, так як він загинув, вона, він їй перед тим якби, попросив, щоб вона прах його розвіяла там, в тих місцях, де вони мали би мандрувати разом. І вона захотіла вшити це волосся, щоб було, щоб ця лялька взяти з собою в цю подорож. І ну, якби, як була як якась частинка, така символічна його. Переживаєш кожну цю історію. Чи, наприклад, як мама замовила дітям, бо батько пропав безвісті, теж під Бахмутом. Була така лялька, як військовій, хірургу військовому. Я вважаю, що от місія оцих військових ляльок зараз, це от іменно от оце, викликати якийсь момент позитиву, да, якоїсь радості, хоч на, на якийсь маленький хай час, там, хвилинку, да? Але якщо воно вже це зробило, то мені здається, ця лялька виконала от місію <laughs> на сьогодень.
Як протидіяти домашньому насильству у громаді? Про це говорили правоохоронці впродовж дводенного семінару-тренінгу у Хмельницькому. Також поліцейські ознайомилися із роботою кризової кімнати та притулку, де проживають постраждалі. Захід відбувся у рамках проєкту «Міста та громади вільні від домашнього насильства». Його у нашому місті реалізують за підтримки фонду О О Н у галузі народонаселення в Україні.
Організатор цього тренінгу «Роль та завдання поліції у місцевий, у місцевому напрямку протидії домашньому насильству» зроблений з метою покращення самої роботи структурних окремих підрозділів поліції. На жаль, домашнє насильство збільшується. І тому ми максимально направлені, щоб максимально в громаді пояснювати, що люди не мають замовчувати, що ні, ніщо не може виправдовувати насильство. Найчастіше це жінки, звичайно, з, з дітьми, хоча трапляються випадки, останнім часом, останні місяці збільшилися випадки, коли до нас телефонують люди похилого віку, і над ними теж вчиняється насильство. Це може бути як фінан-, як економічного характеру, так і психологічного, бувають випадки і фізичного, на жаль.
Артисти Хмельницької обласної філармонії готуються до нового вісімдесят п'ятого сезону. Перший концерт відбудеться вже найближчого четверга, чотирнадцятого вересня. На хмельничан та гостей міста чекає виступ двох колективів – Хмельницького академічного муніципального камерного хору та академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля». Виконуватимуть кантату «Симфонію Кавказ» Станіслава Людкевича за одноіменною поемою Тараса Шевченка. Акомпануватиме їм академічний симфонічний оркестр філармонії.
Дуже відомі ті всі, всі слова, рядки речень з цієї поеми, але не всі, можливо, знають, що є покладена ця музика. Він у нас буде представлений у такому вигляді слова і, і муз-, звучання оркестру симфонічного, і, і двох хорових колективів.
Твір складний, твір емоційно складний, твір технічно складний. Ми маємо показати те, що ми зробили в стінах нашої філармонії глядачу, донести думку, донести текст, який був написаний ще, ще, ще раніше Тарасом Григоровичем Шевченком. І оці слова Шевченка є настільки актуальні сьогодні для нас. Борітеся, поборете. Вам Бог помагає.
Більше новин у випуску о дев'ятнадцятій, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!